Привіт! Рік тому я купила блендер 5 в одному, Braun, і на той час я була дуже задоволена. На протязі року він поводив себе дуже добре, дуже чемно. Я ним багато користувалася. Він абсолютно виконував все, що я від нього хотіла. Але, на жаль, з м'ясом свинини він не справився. Він випустив чарівний дим і все. Я думаю, що блендер працював на чарівному димі, який його в один момент покинув. Тепер він більше не з нами. Замість того, аби піти здати його по гарантії, мені дуже стало цікаво, чому ж він згорів? Чи це проблема була у мені, чи все ж таки у виробнику. Зазвичай я блендерила м'ясо курки, максимум м'ясо курки, а в основному це все ж таки овочі і фрукти. Це смузі або такі якісь подрібнення овочів для салатів. Філешки курки, так, я подрібнювала, і він справляється з ними перфектно. Але що стосується м'яса свинини, то ні. Ні, він його не потягнув. І в один прекрасний момент він здох. Куплений він, до речі, був минулого року, чи 22-му році, тобто, виходить, він прослужив цілий рік 30.12.2022 року. Тобто він був куплений ще в 2022-му. Ого-го! Він прослужив цілий 2023 рік. Ну, непогано. Маючи чек, навіть маючи коробку, мені було дуже цікаво, в чому все ж таки справа. Тому я вирішила свідомо його розібрати, подивитися на комплектуючі, ну і, звісно, показати вам, що з того вийшло. Розпаковка залишків. Зараз я його склала просто в коробочку, йому там жити недовго прийдеться. Комплектуючі, може, спробую продати, я не знаю. У мене вже є новий блендер, а цей ремонт вже не підлягає. Тому так, цей саме цікаве, це винуватець торжества, так сказати. Отож, я вирішила розібрати блендер. Він виявився склеєним, тому розібрала його раз і назавжди. Так. Ну, ось так це виглядає. Чути дуже згарним.
Так, блендер не підлягає ремонту, тому що склеїти його назад не вийде. Саме цікаве, що я побачила всередині, це мотор. І перша претензія у мене до потужності. Якщо ви думаєте, ця коробка тут стоїть просто так, ні. На коробці написано 1000 Вт. І 1000 Вт, проходячи через коробку, через провід, через карабашку, доходить до мотору. І що ви думаєте? І трошки десь розгублюється, у нас залишається тільки 65. Шановний Braun, ну от як так? Я розумію втрати наполовину, але настільки? Може, я в цьому не розбираюся, але все ж таки, тут написано 1000, а тут написано 65. Може, поясните? Основне – невідповідність потужності та відсутність захисту від перегріву. Після цієї ситуації я купила блендер іншої фірми. Сумувати я буду виключно за цією маленькою чашею для подрібнення, тому що користувалася в основному я тільки нею. І ще кнопочка, яка відповідала за дотискання, запатентована система, яка дозволяє проблендерювати просто все-все геть до самого дна, це теж фігня. Вона не працює. І ще хотіла сказати за самі вигини. Дуже багато вигинів, які на себе забирають багато продукту. І чистити це одна мука. Ну, насправді, дуже багато продукту залишається в погружному блендері, і це незручно. В принципі, комплектація відповідає своїм грошам, хоча на сьогоднішній день за ті самі гроші можна купити набагато кращу комплектацію. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па!